Каспійське море більше не є безпечним тилом для Росії. Сьогодні розбираємо безпрецедентну подію – ураження об'єктів флоту Російської Федерації на відстані понад 1500 км від українського кордону. Головна ціль – найсучасніша одиниця Каспійської флотилії, патрульний корабель проекту 22460, відомий як Расул Гамзатов. Це носій ракетного озброєння, який охороняв стратегічний шлях постачання зброї з Ірану. Як силам оборони вдалося дістати ворога так далеко і чому гордість флоту не змогла відбитися? Тільки перевірені факти та технічний аналіз. Щоб зрозуміти важливість цілі, звернемося до характеристик. Корабель класу «Охотник» або «Рубін» за класифікацією НАТО – це спроба Росії створити універсальний стелс-корабель. Його вартість оцінюється у 60-100 мільйонів доларів. На папері він виглядає грізно, має вертолітний майданчик, стелс-архітектуру та сучасну електроніку. Але цей проект має дві фатальні вразливості, які, ймовірно, і зіграли роль під час атаки. Вразливість перша – серце корабля. До 2014 року ці кораблі оснащували надійними німецькими двигунами. Після санкцій РФ перейшла на китайські аналоги. Як показала практика, ці двигуни мають критичні дефекти валів і часто ламаються при спробі дати повний хід. Цілком ймовірно, що Расул Гамзатов просто не зміг маневрувати під час атаки через технічні проблеми. Вразливість друга – архітектура ППО. Основна гармата АК-630 стоїть на носу, корма корабля фактично не захищена, це величезна сліпа зона у 180 градусів. Для сучасних дронів це як відкриті ворота. Чому ціллю став саме цей корабель – Расул Гамзатов? Це не просто патрульний катер, це був найсильніше озброєний корабель серії на Каспії, оснащений комплексом «Гібка» та ракетами «Атака». Саме він забезпечував охорону так званого Каспійського експресу, морського шляху, яким Росія отримує з Ірану снаряди та дрони «Шахед». Крім корабля, зафіксовано ураження нафтової платформи, що створює додатковий тиск на енергетичний сектор агресора. Підсумуємо, ураження корабля такого класу – це доказ того, що навіть у глибокому тилу за тисячі кілометрів російський флот не може почуватися в безпеці. Технологічна відсталість та залежність від китайських комплектуючих перетворюють дорогі російські корвети на зручні мішені. Ми продовжуємо стежити за ситуацією та аналізувати наслідки цього удару. Підпишіться на канал, щоб розуміти більше та бачити наші наступні випуски. Слава Україні!